Грамоти та грошові премії з нагоди Дня Незалежності сьогодні вручили у міськвиконкомі. Серед тих, хто отримав відзнаку – депутати, інженери, матері героїні, двірники, бібліотекари. Як це було, дивіться далі.
Гнатішина Тетяна Петрівна, двірник міського комунального підприємства ЖЕК номер п'ять. Єлізарова Ірина Євлампіївна, начальник відділу звернень апарату міської ради та її виконкому.
Незалежність – це не тільки право, яке ми отримали, а це і величезна відповідальність. Відповідальність перед прийдешніми поколіннями, відповідальність перед нашими дітьми. Мені дуже би хотілося, щоб вони жили саме в щасливій Україні. А для цього нам потрібно дуже багато зробити. Я бажаю вам здоров'я, успіхів, натхнення і досягнення тієї мети, яку ми ставимо перед собою.